Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Kugoo M365 PRO Max. Такі характеристики. Проблема з ним яка? Він не вмикається. Зараз будемо розбиратися, чому він не вмикається. Також власник попросив замінити ось це заднє крило. Ось це рідне для прикладу, яке має стояти. Бачите, тут стоїть трішки меншого розміру, хочуть поставити таке, як тут стояло. Також я бачу пробите заднє колесо на ньому, на такому пробитому їздили. Потрібно подивитися, що там з камерою. Можливо, ще й камеру потрібно буде замінити. Що, зараз будемо розбиратися, чому він у нас не вмикається. Спочатку я подивлюся, що з нашим акумулятором. Зараз буду знімати ось цю кришку. Бачите, як позагинало болти. Десь цей самокат вирішив був налякати бордюр якийсь. Потрібно зараз буде якось їх акуратно викрутити, щоб вони не поламались. Відкрутив я цю кришку. Можна бачити, на акумуляторі у нас напруга 26 вольт. Ось під'єднався до цього роз'ємчика. І також видно, що тут була волога. Ось тут. Бачите, краплинки води. Вони вже висохли. Так, прибор у нас, мультиметр хотів втікти. І є сліди окису на контактах. Ось можна бачити, контакти окислені. Ось є зелене. Також є зелень і на ось цих роз'ємчиках. Потрібно буде розібрати там все, почистити і подивитися, чи все добре з нашим контролером. Але для початку потрібно буде розібратися з батареєю. Чому тут низька така напруга? Батарея 36 вольт, пише 12,4 ампер годин аж. Круто. Зараз ми розберемо її і подивимося, що там всередині. Розібрав я цю батарею, а всередині в нас є волога. Можна бачити краплинки води. Також ось тут є краплинки води, можна бачити. І є проблеми з платою БМС. Ось тут така зелень. Ось тут. Зараз потрібно буде подивитися, що тут у нас з комірками на цій батареї. Батарея ніби як свіжа. Ось у нас тут є такий шильдик. 24, 4, 20.
Казав власник, що це самокат новий, йому буквально декілька днів. Але ось така ситуація. Потрібно ще буде подивитися, що тут у нас робиться з контролером. Розібрав я контролер. Тут була волога, але контролер врятувало те, що він полакований. Але ні, це не лак, це якийсь такий гель спеціальний. Є окиси на контактах, але нічого не погнило. Зараз це все почиститься і спробуємо підкинути інший акумулятор, подивитися, чи працює наш самокат. Контролер поставив на місце, під'єднав лабораторний блок живлення. І зараз ми подивимося, чи все в нас тут працює. Вмикаємо. Самокат наш увімкнувся, даємо газу, двигун обертається. Освітлення працює, ліхтарик задній працює. Так, тут все добре. Тільки що зняв колесо, подивився, що воно пробите. І вони їздили на спущеному колесі, і тут ще проблема, бачите, обірвався сосок сам. Потрібно буде камеру замінити і зараз розібратися з батареєю. На батареї я відпаяв плату БМС, тому що не міг продзвонити повністю всіх комірок. А причина була в тому, що тут відгнили контакти, які йдуть на саму плату БМС. Ось бачите, один контакт відгнив, інший і третій ледь тримається. Потрібно нам буде ось цю всю стрічку замінити, тому що вона вже поржавіла і нормально працювати не буде. З іншої сторони батареї, в принципі, у нас стрічкою все окей. Вся вона ціла. Є невеличкі місця, які поржавіли, але там нічого критичного. І також подивимося, що у нас тут з платою, чи нічого у нас тут не прогнило. Є такі окиси, деякі пошкодження. Зараз ми тут все почистимо. Я заміню ось цю стрічку, поставлю плату БМС і подивимося, чи наша батарея запуститься.
Замінив я тут стрічку, замінив ізоляцію на цих акумуляторах і почав дивитися, що з нашою платою БМС. Все тут помив, побачив, що позлазив лак в деяких місцях і тут погнили дорожки. Тут у нас два таких SMD нульових резистора, вони стоять тут як запобіжники. І почав прозванювати ті всі дорожки. І одна дорожка в мене не дзвониться, і також ось тут біля цього SMD конденсатора прогнила дорожка. Так візуально спочатку і не побачиш, але я брав, зараз вам покажу, вмикав лампу і ось так дивився. Бачите, через лампу дуже добре видно. Бачите, ось тут у нас прогнила дорожка відсутня. І також ось тут прогнив сам конденсатор. Все чудово видно. Такий лайфхак, що можна так подивитися. Або на сонце теж дивимося, бачите, все чудово видно. Зараз усуну ці всі недоліки і спробуємо запаяти її на своє місце і подивитися, чи вона буде працювати. Так, візуально більш нічого не знайшов. Мосфети ці всі цілі. Що може бути? Може бути, що ця мікросхема згоріла. Але перевірити я ніяк її не зможу. Тільки запаяю і тоді побачу, робить БМС плата чи ні. Запаяв я БМС плату на місце і вона не працює. На виході нічого в нас немає і зарядки вона не бере. Усунув ті всі недоліки, які тут були. Думаю, чому вона не запускається. Вирішив перевірити напругу на всіх комірках. На всіх комірках напруга 3,6 вольта, крім останньої. На оцій у нас 4 вольта. Зараз що я зроблю? Розряджу оцю комірку до 3,6 вольта, щоб всі були комірки однакові. І подивимося, якщо ця плата не запуститься, значить потрібно буде купити, поставити сюди іншу. Я не знаю, чи варто взагалі займатися цим ремонтом цієї плати, займає дуже багато часу. До цієї комірки підключив електронне навантаження. Можна бачити, на електронному навантаженні показує напругу 3,9 вольта. Ці всі комірки я перевіряв, вони мають по 3,6. Зараз розрядимо її до 3,6 вольта. На електронному навантаженні вибираємо режим CV і виставляємо напругу 3,6 вольта. Вмикаємо навантаження, і навантаження вже саме нас вибирає, яким струмом розрядити. Бачите, зараз струм 11 ампер. Чекаємо, поки розрядиться ця комірка до 3,6 вольта.
Вирівняв я всі комірки по напрузі. Напруга тут всюди 3,6 вольта. Плата БМС не запускається. Я думаю, що не буду я витрачати час на її ремонт. Можливо, тут і мікросхема ця згоріла, тому що так подивився все, ніби ціле. Всі резистори, діоди, транзистори, які тут є. Все дзвониться, все працює. Можливо, проблема в мікросхемі. Тільки що написав в групу. Ось така група є на Facebook. Електровелосипеди, самокати, ділимось досвідом. Запитав, можливо, в когось є така плата БМС, і мені написали там в особисті, що є така БУ робоча. Ціна мене влаштовує, я не буду витрачати час, щоб гратися з цією. Напевно, прийде та, я її поставлю і покажу вам, який буде результат. Пройшла енна кількість часу, приїхала до мене ось така плата БМС. Вона трішки відрізняється від тієї, що стояла тут, але стала сюди так, як в магазині було. Бачите, все на своїх місцях. Вже перевірив. Працює все добре, самокат вмикається, зарядку бере, залишиться тільки все це зараз зібрати і подивитися, як їде наш самокат. А, ще потрібно колесо зібрати. І ще має приїхати на цей самокат ось такий бризговик новий. Теж треба буде замінити. Батарею зібрав, герметично її всю заклеїв, поставив нову камеру, приїхало заднє крило. Ось таке. Теж замінив, перевірив, все працює, самокат вмикається, освітлення працює, задній ліхтар світиться, нажимаємо на гальма, бачите, все відпрацьовує, все супер. Віддаю власнику. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Обов'язково підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!